Перша космічна пригода. Місяць. Дашо, уявляєш, ми летимо на місяць! Вигукнув Ярослав, дивлячись у вікно космічного корабля. Так, це неймовірно, відповіла Даша, пристібаючи ремень безпеки. Їхній космічний корабель був особливим. Вони зробили його з величезної картонної коробки, яку знайшли в гаражі. Для ілюмінаторів використали старі компакт-диски, які яскраво блищали на сонці. Двигуном став старий вентилятор, який вони прикріпили до задньої частини корабля, а для керування вони використовували старий джойстик від комп'ютерної гри. «Готова до зльоту?» – запитав Ярослав, натискаючи на кнопку «Старт». «Так!» – голосно та чітко доповіла Даша. Корабель повільно піднявся вгору, і вони полетіли до місяця. По дорозі вони бачили безліч зірок, які яскраво сяяли на темному небі. «Дивися, це сузір'я Великої Ведмедиці!» – вигукнула Даша, показуючи пальцем на небо. «А це полярна зірка!» – додав Ярослав. Нарешті вони приземлилися на місяць. Він був сірий і пустельний, з безліччю кратерів. «Тут немає повітря», – зауважив Ярослав. «І немає рослин», – додала Даша, оглядаючись навколо. Вони почали досліджувати місяць, стрибаючи по його поверхні. Через відсутність гравітації кожен їхній крок був схожий на політ. «Я можу стрибати так високо!» – вигукнула Даша, стрибаючи вгору. «А я можу бігати так швидко!» – додав Ярослав, бігаючи по кратеру. Друзі знайшли безліч цікавих каменів і навіть маленький метеорит. «Дивися, Ярик, це справжній космічний камінь!» – вигукнула Даша, показуючи знахідку. Після кількох годин дослідження вони повернулися на свій космічний корабель і полетіли додому. «Це була неймовірна подорож», – сказав Ярослав. «Так, я ніколи не забуду цей день», – додала Даша. Цікаві факти про місяць. Місяць – єдиний природний супутник Землі. На ньому немає повітря і води, немає погоди. На місяці є багато кратерів, які утворилися від падіння метеоритів. На ньому в 6 разів менше гравітація, ніж на Землі.